Доброго дня, можна вас на хвилинку?
Вітаю, я вас знаю.
<laughs> Бачили вже в Тіктоці?
Так, і в Тіктоці, і в Інстаграмі.
Розкажете щось за винагороду?
Так, звичайно, без проблем.
Так, добре, дякую. Тримайте.
Прошу.
Давайте поставимо на паузу, змінимо фон.
Так, гаразд. Признайся собі, що тебе болить. Не треба вдавати, що ти кремінь. Буває в житті слабкості мить, та це не значить, що ти нікчемний. Це значить, що серце твоє живе, що просто зараз хочеться ласки, що ти людина і ти живеш. Не забувай про цю річ, будь ласка. Дозволь собі плакати. Це нормально. Не треба боятися, що скажуть люди. Вони завжди знайдуть щось аморальне, на те вони люди, на те вони й люди. А ще будь чесним з собою завжди. Ти знаєш, насправді це надважливо. Шукай свої цілі і просто живи. Та все ж, хоч іноді вір у диво. Пам'ятай, що коли впадеш, завжди є сили піднятися знову. У цьому світі немає меж, крім тих, що встановлені тобою.
Супер. Дивіться, якщо ви на мене підписані, я вам дам 100 гривень.
Так, звичайно. А зараз може телефон, прошу.
Я тебя снимаю.
Молодець. Зараз, секунду.
Дивіться, за вірш однозначно 200.
Дякую. Зараз, зараз, зараз.
Ага, в Інстаграмі, а в Тіктоці?
Так. А Тікток у мене немає просто.
Я зрозумів, в Ютубі.
В Ютубі. Ні-ні-ні.
Так, в Інстаграмі підписані вже.
Дякую.
Можливо, знаєте ще якийсь вірш?
Так, звичайно.
Давайте ще щось розкажемо.
Да? Давайте.